Вітаю, друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, восени. Поміркуйте та назвіть, будь ласка, ознаки осені. А тепер пограємо з вами в гру «Пори року». Яка пора року щойно закінчилась? Яка зараз пора року? Коли ми ліпимо сніговика? Коли пташки повертаються з вирію? Сподіваюсь, ви дали правильні відповіді. А тепер відгадайте, будь ласка, ще одну загадку. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля і навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно, бо доглянуто надійно. Як ви гадаєте, що це? Звичайно, це дитячий садок. А що ж дітки роблять у садочку? Ось і закінчилось наше заняття. Діти, яка зараз пора року? Так, почалася осінь. Куди діти почали ходити? У дитячий садок. У нас тепер немає змоги відвідувати дитсадок, тому ми з вами будемо зустрічатися онлайн. Тому до зустрічі!